Доброго ранку, я вже розложився. Ось давайте подивимось, що цікавого. Орел на мосту, до речі, сто шістдесят євро. Тут пропущено три марки Супер п'ятсот п'ятдесят. Очікуйте відео на каналі. Незабаром про колекцію Веймара я готуюсь. Ось такі речі. Третій рейх, дивимося, що є.
Це прицели з орудия.
Ось, друзі, дивіться, який топчик під'їхав. шістсот шістдесят п'ять євро. П'ятірка в чудовій патині. Ну, не знаю, чи передає. Сподіваюсь, що передасть. Ось такі мундірчики. Смерть Альберта, не знаю, вже трошки лежить. Гарна яскрава монета. Ось такі монети світу, ви знаєте, бачили в мене на каналі. Ось можна купити також. Ось Італія, дивіться, яка яскрава, вісімсот п'ятдесят талера. Ось кірхи, ну, там є ем ес шістдесят один, ну, друзі, тут теж є ем ес шістдесят один, дивіться. Зразу деякі речі видно, що ем ес шістдесят один. Хто не підписався на канал, саме час це зробити. Ось наша презентація, компанія Perfectum. Єдине рішення для колекціонерів, друзі, саме час закачувати. До речі, на великому відео якраз діє ще промокод сьогодні останній, три безкоштовних місяця. Рекомендую вам це зробити. І хто зараз буде на зльоті нумізматів, ось підходьте, представник компанії буде спокійно вам все показувати, як працює система, друзі. Тисніть лайки, вподобайки і очікуйте велике горизонтальне відео.